Посильний. Хмари білі, як бинт стерильний, пролітають беззвучно повз. А до сотенного посильний поміж обстрілами доповз. Нелегкою була дорога, не по формі, забув статут. Ти від кого прийшов? Від Бога. Всі загинете нині тут. А у сотеного на шиї незагоєний, незагоєний рваний шов. Ти не чуєш, усіх накриють, краще б з хлопцями відійшов. За плече ухопив за пекло, вперті іскри метнув з-під брів. За хвилину тут буде пекло, перемелють з усіх стволів. Відступити, помилуй Боже, вже вмирали разів зі сто, ти йди, нам назад не гоже, мусим ми, як не ми, то хто? Не затримуйся, брате Ванге. Затягнувся, забракло слів, ти не втямив, я справді ангел, врятувати тебе хотів. Світом враз сколихнуло сильно, аж здригнувся далекий ліс. І нагнувся над ним посильний, обійняв його і поніс.